Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Привіт усім, наші любі українчики! Це перезавантаження нашого шоу «Так, я люблю Україну». Мова та культура – це найважливіше у кожній країні та нації. Це, так би мовити, ментальна броня народу. Тож зараз цю ментальну броню ми перевіримо на наших прекрасних та неймовірних учасниках. Сьогодні за титул переможця будуть змагатися відповідальний секретар приймальної комісії Альона Олександрівна Мілевська та студент першого курсу міжнародного права, учасник студлайфу Іскович Всеволод. Та я, незмінний ведучий цього шоу Владислав, радий бачити усіх вас тут. Вітаємо наших гостей. Перш за все, хочу запитати, як ваші справи, як ваш настрій? Заряджені на перемогу?
Все добре, готові перемагати, готові боротися, я думаю.
Готові?
Ну, сьогодні ми перевіримо, хто з вас переможе. Це буде дуже цікаво. Сьогодні у нас присутні також групи підтримки, які під час гри будуть допомагати своїм лідерам. Попрошу представити Альону Олександрівну свою групу підтримки.
Дякую. Моя група підтримки – це фактично ті люди, які створюють приймальну комісію щороку. Це мої прекрасні заступники, завідувачка відділу профорієнтації, кар'єрного розвитку та професійного зростання Валентина Тернавська. Мій майже ректор УДУ, <laughs> заступник Михайло Філоненко, завідувач кафедри комп'ютерних.
Інформаційних технологій систем.
Так. І богиня профорієнтаційного посту, голос консультаційного центру Наталія Кушнір.
Всеволоде, тепер представ свою групу підтримки.
Я буду небагатослівним. В своїй групі підтримки я зібрав хороших людей, розумних людей. Це головне, я на цьому наголошую. Хотів би представити секретаря студради Анну Замоту, провідного фахівця Навчально-наукового інституту права Катерину та голову студради та учасника проєкту «Studlife» Івана Євгеновича Швайка.
Раді знайомству такому. Отож, будемо починати. Сьогодні у нас буде з вами 4 раунди, умови яких я буду розповідати ближче до кожного з них. Але за перший раунд ви зможете отримати по одному балу, за другий 2 бали, за третій 3 бали, ну і за четвертий, відповідно, 4 бали. Сумарно за гру можна отримати 10 балів. Хто матиме в кінці найбільшу кількість балів, той і стане переможцем цього шоу. А за чесністю та справедливістю гри буде слідкувати наш незламний символ, богиня правосуддя Феміда. Також хочу сказати, що за традицією нашого шоу учасники перед початком гри зачитують найулюбленіші поезії українських поетів та поетес. Кажуть, що поезія – це голос істини, голос правди. Той, хто чує його, здатний піднятися на вершини духу, згуртувати націю, об'єднати людство. І як писала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Тож пропоную Альоні Олександрівні прочитати якийсь вірш, який вам подобається найбільше.
Ну, ви знаєте, я більше по музиці, але тим не менше, останнім часом з'являється забагато насправді наших прекрасних, талановитих українських поетів і поетес. І мені дуже подобається творчість Богдани Канзаджи. Вона є поетесою з міста Миколаїв. І останній є вірш «Ближче до весни» звучить десь так. «Подаруй мені квіти, добре? Хочу весну в руках тримати, і човни, щоб лиш мирні в морі, і забути про автомати. Я тобі подарую небо, де літають птахи і хмари. І як же мало нам справді треба – перемога і трохи кави».
Дуже дякую. Всеволоде.
Так, ну я пам'ятаю свої шкільні роки. Трохи пам'ятаю, що я там вчив.
Які були не так давно.
Тому ось зараз вірш. Любіть Україну, всім серцем любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, любов її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Дуже гарні вірші ви сьогодні нам продемонстрували. Особисто мені сподобалось. Не будемо витрачати наш час, тож давайте вже починати. І, звісно, бажаю вам успіху. І так, перший раунд, що має назву «Так чи ні», «Правда чи брехня». З назви цього раунду можна зрозуміти його суть. Отож, я буду зачитувати вам по черзі речення, що стосуються української мови, а ви повинні визначити, чи це речення є правильним або ні.
Але перед цим, перед початком, хочу у вас дізнатися, яка у вас була оцінка з української мови, аби визначити, хто перший розпочинатиме цей раунд. Тому, а відмінно це скільки?
Відмінно. Ну, ви розумієте, я навчалася ще в ті прекрасні часи, коли ставили, ну, таке 4-5.
Так, 5?
До то 5.
А я навчався в такі роки, коли вже ставили 12.
Всеволод. <laughs>
Та у мене теж.
5.
Та ні, мабуть, 10 стояло, чи 11.
10?
Так.
Ну, я думаю, якщо відмінно, то це по нашому оцінюванню це буде десь 12. Тому я думаю, що Альона Олександрівна буде розпочинати. Отож, перше речення для вас. Чи правильний вислів «мені все рівно, хто правий»? Так чи ні?
Ні.
Ні, і це правильна відповідь. А можете сказати, чому?
Питання все рівно. Все одно.
Ні.
Ні.
Мені байдуже.
Мені байдуже, але ну, все рівно не то, так.
Але правильно, що все рівно говорити не можна.
Так.
Мені байдуже. Всеволоде.
Так.
Ім'я жіноче Василина. В кличному відмінку буде Василина?
Ні.
А як тоді?
А не скажу. <laughs>
Давай спробуємо хоч.
Кличний відмінок.
Дам таку підсказку. Є дуже відома українська народна пісня,
Василина.
але співається не Василина.
Василино.
Ну, так, і це правильно. Наступна реч. Чи правильно говорити несподіваний сюрприз?
Ні.
Так, а чому?
<laughs> Ну, не скажу, як все воно. <laughs>
Я поясню, сюрприз. Так, це сама по собі несподіванка, тому не можна говорити, оскільки це тавтологія. Всеволоде. Мжичка – це густий дрібний дощ?
Мжичка. Ну, звучить як дрібний дощ. Ну, мжичка така. Іде мжичка. Там, давай так.
Так, це правильно. Мжичка – це такий густий дрібний дощ, краплини якого немов перебувають у завислому стані.
Угу. Буду знати.
Так, Альона Олександрівна. Як ви гадаєте, українська мова – це офіційна мова радіомовлення Ватикану?
Ні.
На жаль, це неправда.
Ну, слава Богу, насправді.
Ні, на жаль, неправильна ваша відповідь. А українська мова є офіційною мовою радіомовлення Ватикану. 39 мов є взагалі офіційними в радіомовленні. Всеволоде. І останнє питання в цьому раунді. Олов'яний пишемо без апострофа чи з апострофом?
Олов'яний. З апострофом.
Так, ми пишемо олов'яний з апострофом. Тому <laughs> так.
Українська мова, бачите.
Ну, за підсумками цього раунду можу сказати, що Альона Олександрівна має правильних дві відповіді з трьох, а Всеволод має три відповіді з трьох. Тому бал перший переходить до Всеволода. Вітаємо! І тепер переходимо до другого нашого раунду, який має назви фразеологізм. Цей раунд складається з двох частин. У першій частині я буду зачитувати вам фразеологізм, до якого потрібно обрати правильне значення, і два варіанти відповідей. Я буду зачитувати значення фразеологізмів, а вам із запропонованих двох варіантів відповідей потрібно буде обрати правильний. Оскільки у попередньому раунді починала Альона Олександрівна, то в цьому раунді починатиме Всеволод. Отож бо. Перший фразеологізм. Передати куті меду означає А. Перебільшити або Б. Прибрехати.
Мабуть, перебільшити.
Так, це правильна відповідь. Передати куті меду означає перебільшити або перевищити якусь міру.
Угу.
Альона Олександрівна. Палицею кинути. Це А. Дуже легко або Б. Зовсім недалеко.
Дуже боляче, я б сказав.
Зовсім недалеко.
Так, це правильна відповідь. Наступний фразеологізм. Сушити голову. Це А. Думати, посилено розмірковувати над чимось, або Б. Паморочити.
Сушити голову, так?
Так.
Сушити голову.
Я можу повторити варіанти відповіді.
Повторіть.
А. Думати, посилено розмірковувати над чимось, або Б. Паморочити.
Паморочити.
Паморочити – це коли добре.
Я зрозумів, я зрозумів. Паморочити. Давай спробуємо.
Це неправильна відповідь. Сушити голову – це обмірковувати.
Сушив, сушив, не висушив.
<laughs> Так. Наступне. Мастити п'яти салом. Це А. Завзято танцювати, чи Б. Готуватися до втечі.
Б. Готуватися до втечі.
Так, це правильно. Накрити мокрим рядном. А. Докоряти, сварити, або Б. Сховати.
Давай варіант А.
Так, це правильно. Докоряти, сварити. Наступне. Сліпці сватають. Це А. Погано бачити, чи Б. Хотіти спати.
Б. Хотіти спати.
Так, це правильно. Всеволоде. Байдикувати.
No.
Це А. Ловити гав.
Це я знаю.
Чи Б. Ловити ротом мух.
Ловити гав.
Так. Наступне. Кокетувати або загравати очима. А. Пускати туман, тобто навмисно заплутувати. Або Б. Пускати шпильки.
Шпильки або бісики. Да? Б.
Да, так, правильно.
Я в курсі.
Треба пояснити значення. Дуже багато. А. Хоч греблю гати, чи Б. Хоч під греблю.
Хоч греблю гати.
Так, правильно. І останнє. Дрімати – це А. Ловити рибку в каламутній воді, або Б. Ловити окунів.
Б, мабуть, все ж таки.
Так, це правильно. Ловити окунів.
Якесь таке рибальське було питання, прямо скажу.
За підсумками цього раунду, як на мене, перемогла Альона Олександрівна, оскільки відповіла на всі питання. Всеволод допустився однієї помилки.
Однієї, але якої важливої помилки.
Так, отож, 2 бали за цей раунд отримуєте ви. Ну, і я вже гадаю, що наша група підтримки трошки заморилася. Вони сидять так не дуже весело, не дуже жваво. Тому я думаю, що наступний третій раунд ми проведемо саме з ними. Цей раунд називається «Вгадай зірку або діяча». Я буду зачитувати вам по 10 фактів про якогось відомого українського діяча. Це може бути актор, співак, спортсмен або волонтер. А вам потрібно здогадатися швидше за суперників, про кого йде мова. Та група підтримки, яка здогадається раніше, зможе додати 3 бали до свого лідера. Отож бо, починатиме команда Альони Олександрівни. Перший факт для вас. Народився у місті Луцьк та закінчив юридичний факультет Волинського інституту імені В'ячеслава Липинського Міжрегіональної академії управління персоналом. Свого часу працював у виконавчій службі Волинської області у відділі аліментів. Є здогадки, хто це може бути? Чи переходимо до наступного факту?
Наступний.
Так. У підлітковому віці захопився танцями, а найбільшою його пристрастю став брейк-данс.
Окей, Монатік, да.
Ви дуже швидко відгадали, хто це був. Так, це правильна відповідь. Я гадаю, що групі підтримки Всеволода потрібно здогадатися на першому факті, щоб перемогти. Отож, бо переходимо до вас. І перший факт для вас. Народився в місті Збараж, Тернопільський район. Навчаючись у школі, захистив свою наукову роботу в Малій академії наук України. Закінчив школу із золотою медаллю, а Тернопільську академію народного господарства з червоним дипломом. Навчався у коледжі в Лондоні.
Сергій Притула?
Ну, Притула.
Так, да. Це був дуже швидкий раунд. Навіть дуже. Але на першому факті команда Всеволода відгадала Сергія Притулу, що приносить йому 3 бали. Отже, зараз рахунок в нас такий: 4-2. І останній раунд може вирішити все. Оскільки зараз буде четвертий та останній раунд під назвою «Патріот ЮА», хочу запитати у вас. Чи багато ви знаєте фактів про нашу рідну батьківщину та її відомих діячів?
Охо-хо. Охо-хо.
Ого.
<laughs>
Маю надію, що так.
Так.
Такого предмета в школі не було. <laughs> Але щось я знаю.
Добре. Суть цього раунду полягає в тому, що я буду задавати питання, на які у вас буде 3 варіанти відповідей, а вам потрібно буде обрати правильний. Всього запитань буде 6, в кожного по 3. Починаємо з Всеволода.
Почнімо.
Отож бо, яке українське містечко офіційно вважається географічним центром Європи? А. Рахів, Б. Яремче, С. Мукачево.
Так, ну в Мукачево я був. Це точно не центр. А що там ще?
А. Рахів, Б. Яремче, В.
О, ось.
Мукачево.
Рахів мені подобається. Звучить, ну, як центр.
І це правильна відповідь. Рахів розташована серед Карпат і вважається географічним центром Європи. Найдовша гіпсова печера в Україні та світі має назву А. Озерна, Б. Атлантида, В. Оптимістична.
Я не пам'ятаю. Точно не Атлантида, ну це 100%.
Але є тоді ще варіанти А.
Я знаю, озерна і оптимістична.
Озерна і В. Оптимістична.
Нехай буде Озерна. Ні.
І, на жаль, це неправильна відповідь.
Оптимістично?
Оптимістична – це найдовша гіпсова печера в Україні та світі.
Оптимістично.
Я пам'ятала, що вона в нас.
Коли негатив.
Одна з найвідоміших у світі пісень записана українським композитором. А. Реве та стогне Дніпр широкий. Б. Щедрик. В. Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці.
А можете ще раз прочитати питання?
Одна з найвідоміших у світі пісень записана українським композитором.
Щедрик.
Так.
Ну, це ну прям, ну, ми ж по пісням.
Ну, <laughs> так. Яке місце посідає Україна за кількістю громадян з вищою освітою? А. Десяте, Б. Шосте, В. Четверте.
Те, що в нас відсоток освічених вище, ніж в середньому в Європі, то я точно знаю.
Так.
Але тепер спробуємо, я не математик, змоделювати, яке ж це може бути місце. Ще раз, 10-те точно ні, мені здається.
А. Десяте, Б. Шосте і В. Четверте.
Най буде четверте.
І це правильно. Українці займають четверту сходинку за кількістю громадян з вищою освітою. Всеволоде.
Так, Владислав.
Свято, яке зараз святкують у всьому світі, було започатковано студенткою Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лесею Воронюк. Яке це свято? А. Всесвітній день вишиванки. Б. День гідності та свободи. В. День української державності.
У всьому світі.
Так?
День гідності та свободи.
На жаль, це неправильна відповідь. Всесвітній день вишиванки, який був започаткований у 2006 році. І останнє запитання для вас. Де в Україні знаходиться найбільша у Європі міська площа? А. Київ, Б. Харків, В. Одеса.
Харків.
Так, і це правильна відповідь. Це площа Свободи, ширина якої 125 метрів і протяжність 750 метрів. За підсумком останнього раунду ми маємо однакові результати. Тобто дві правильних відповіді в Альони Олександрівни та дві Всеволода. Оскільки за цей раунд у нас дається 4 бали, то я думаю, що ми можемо розділити їх між вами. І загальна картина у нас виходить така. В Альони Олександрівни 4 бали, а Всеволода 6.
4, так.
Що означає, що сьогодні переможцем стає Всеволод.
Це вся група підтримки. <laughs> Без них би я не вижив.
Це була досить цікава та пізнавальна гра. Сьогодні ми перевірили знання наших учасників і, за моїм підрахунком, перемагає Всеволод. Вітаємо з перемогою. Ми хочемо тобі подарувати подарунок, який потрібно буде відкрити в день нашої перемоги, яка, ми надіємось, настане вже зовсім скоро.
Обов'язково.
Тому це тобі.
Зовсім скоро. Дякую. Дякую.
А Альоні Олександрівні, як утішительний приз, якщо так можна сказати, ми хочемо вам подарувати символ України нинішній бавовну з стягом України та цю кружку.
Дякую щиро. Дуже гарно.
Ну а нашим групам підтримки за те, що вони сьогодні брали участь та так швидко пройшли свій раунд, ми хочемо також подарувати вам такі блокнотики з українською такою символікою. І наостанок, за правилами нашої гри, у переможця є можливість визначити, хто стане нашим наступним учасником в наступному випуску. Оскільки Всеволод переміг, то, будь ласка, обирай, кому ти хочеш передати свою естафету.
Ох. До цього я був не готовий вже.
Найскладніше питання.
Найскладніше питання, на якого в мене немає відповіді. Давай я передам, мабуть, естафету. Так. Давай я передам естафету. Треба потримати інтригу.
Да, там можна людину назвати.
Ти почекай, почекай, інтрига. Аня Замота.
Добре, це ідеально, Аня. Ми тебе ждемо в наступному нашому випуску. Альона Олександрівна, скажіть, будь ласка, кому б ви хотіли передати свою естафету?
Я б хотіла передати естафету своєму колезі з кафедри приватного права Ігорю Котовичу.
Дуже дякую. Ми його запросимо, і ми надіємося, що він погодиться, і в наступному випуску ми його побачимо. Це була досить цікава та неперевершена гра, як я вважаю. Дорогі друзі, вивчайте українську мову, говоріть нею та плекайте її. До нових зустрічей у наступному випуску!
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.